Доброго дня усім глядачам проекту InfoLight. Сьогодні вашій увазі пропонується лекція «Україна – єдина країна. Спростування міфів та пропаганди Росії». Українська національна єдність є однією з цілей російської пропаганди, і щорічно на пропагандистську машину Р Ф виділяє більше одного з половиною мільярдів доларів. Російська мережа брехливої пропаганди антиукраїнського змісту охоплює мережу з, е, охоплює систему е, радіо, телеканалів, сайтів, газет і так далі, які охоплюють е, шістсот мільйонів людей на всій планеті, ведуть мовлення в тридцяти країнах і в тому числі десятками різних мов. Вся ця система спрямована на поширення російських фейків, і одним з головних її напрямків є боротьба проти української державності, української ідентичності і української національної єдності, української територіальної єдності, яку Росія поставила за мету знищити. Жоден інший автократичний режим, навіть гітлерівська Німеччина, ніколи не мали таких потужностей і виробничих можливостей, які має сьогодні система російської пропаганди. Особливістю російської пропаганди є те, що вона дуже часто може деякими громадянами сприйматися за правду. Сьогодні є чимало інсайдів з джерел і від працівників колишнього ка де бе, які стверджували, що, наприклад, до кожного фейку працівники ка де бе мали додавати десять-п'ятнадцять відсотків брехні. Решта мало бути виглядати правдою. Серед основних міфів, які Росія поширює про Україну і веде проти нашої держави інформаційну війну, варто виділити декілька основних наративів, які стосуються насамперед атаки на українську національну та територіальну єдність. Перший міф – Україна розколота держава. Суть його зводиться до того, що Росія намагається спекулювати на багатомовному, багатоетнічному, багатоконфесійному, багато там релігійному та інших факторах, які в Україні мають деяке місце, але насправді не є такими причинами розколу, який би хотіла Росія подати глядачам і слухачам своєї системи пропаганди.
Зокрема, одним з особливих таких тез, однією з особливих тез є міф про те, що Україна розколота на захід і на схід, і всі начебто вони належать до різних цивілізацій, схід має належати Росії і тому подібне. І все це насправді є брехнею, адже сьогодні є чимало фактів, незаперечних аргументів про те, що навіть російськомовні українці не бажають жити під російською владою ні в Херсоні, ні в Маріуполі, ні в Донецьку, ні в Харкові, ні в інших містах, а своєї цілі і утримання цих територій під російською владою Кремль досягає лише грубою силою, лише насильством, лише погрозами, лише залякуванням. Також спростуванням цього міфу є той факт, що в Україні сформувалася українська політична нація. Нація, яка, можливо, й може розмовляти різними мовами, можливо, й може ходити до різних церков, але має одну українську національну ідентичність, одну українську, власне, громадянську приналежність, одну українську громадянську приналежність. І попри те, чи є громадяни України етнічними українцями, кримськими татарами, угорцями чи росіянами, більшість з них насправді вважає себе українцями і попри будь-які відмінності сьогодні підтримують українську армію, воюють в лавах Збройних сил України, активно займаються волонтерством. Насправді Україна сьогодні більш єдина і об'єднана, аніж Російська Федерація чи низка інших європейських держав, адже сьогодні чимало українців різних національностей, різного етнічного походження, різних конфесій служать в Збройних силах України, активно допомагають волонтерам, донатять на З С У. І сьогодні ми бачимо не тільки народження, але й зміцнення і подорослішання української політичної нації, єдиної спільноти громадян, які сьогодні підтримують свою державу, є патріотами незалежно від мови, конфесії і інших якихось чинників, які Росія би хотіла, щоб нас роз'єднували, але вони нас не роз'єднують. Ми залишаємося єдиною українською нацією. Показово, що колишній політтехнолог Януковича Тимофій Сергійцев, який колись давно був автором поділу України на кілька сортів, була така пропагандистська листівка, спрямована проти Віктора Ющенка, де було поділено Україну на кілька сортів, і начебто там перший сорт – це там якісь західні українці, другий сорт – там якісь інші українці, і намагалися показати таким чином, що українці не єдині, що українці чимось відрізняються. Так показово, що насправді сьогодні цей політтехнолог Став одним з авторів концепції геноциду українського народу, який він виклав в статті, що Україна, що Росія має в статті, що Росія має зробити з Україною, яка вийшла в одному з московських видань, і там оцей політтехнолог Сергійцев описує, що потрібно провести деукраїнізацію України, потрібно провести денаціоналізацію України. По суті, говорить про те, що треба знищити всіх, хто розмовляє українською мовою, всіх, хто має українську патріотичну ідентичність чи національну приналежність і не, не хоче від неї відмовлятися. Фактично, це все передбачає концтабори, масові розстріли, і все це сьогодні говорить людина, яка вчора намагалася переконати українських виборців в тому, що Україна поділена на схід і на захід. Ось сьогодні ці люди вимагають вчинити геноцид над українцями, і це якраз привід задуматися над тим, які наративи ці люди просували вчора і які їхні справжні цілі. Насправді статистика засвідчує, що в Україні понад п'ятдесят відсотків українців розмовляють українською мовою, і ще приблизно тридцять відсотків розмовляють в залежності від того, якою мовою до них звернуться. І лише невелика частина розмовляє російською мовою, яка становить приблизно двадцять три відсотки. І всі з них чудово розуміють і можуть спілкуватися українською мовою. Тому мова не є засобом розколу українців. Це сьогодні якраз той елемент, який робить нас різноманітними, але від цього ще більш єдиними. Другий міф російської пропаганди, який має на меті атакувати українську національну єдність, полягає в тому, що Україну намагаються зобразити якимось багатонаціональним міксом. До цього належать різні історії про те, що в Україні существує более сто тридцять національностей. І пропагандисти, які просувають цей міф, по суті, записують до цих ста тридцяти національностей і норвезьких туристів, і африканських студентів, і будь-яких інших осіб різних національностей, які десь там в невеликій кількості тимчасово мешкають на території України. Насправді, російські пропагандисти намагаються е, насадити думку, що українці повинні посунутися в своїй країні заради е, умовного захисту якихось там меншин, і насправді їх не хвилює е, права і е, громадянські можливості національних меншин. Вони мають на увазі лише одну меншину – росіян, і лише тих, які сидять в Кремлі. Правдою є те, що за даними перепису дві тисячі першого року сімдесят сім і вісім відсотків українців насправді є етнічними українцями. сімдесят сім і вісім відсотків громадян України є етнічними українцями.
І більше дев'яносто два відсотка сьогодні вважають себе українцями, мають повністю українську політично-національну ідентичність. Ще близько сімдесят відсотків рідною мовою вважають саме українську. Тому про який багатонаціональний мікс може бути мова, якщо українці в Україні абсолютна більшість, і ще більшість тих, хто підтримує українську ідентичність. Ще один з міфів російської пропаганди стосується історії і е, розповідається і полягає в тому, що Україна начебто ніколи не була об'єднана, а вперше українські землі об'єднав Сталін, приєднавши Західну Україну до Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. А найбільш відбиті російські ватники взагалі розповідають про те, що е, Україну вообще Ленін создал і тому подібне. Один з найбільш таких поширених пропагандистських прийомів є е, демонстрація е, абсолютно брехливої, перекрученої історичної, начебто, карти України, е, в якій показано, що яку, е, історичної карти України, яку російські пропагандисти люблять показувати на російському телебаченні, і на цій карті продемонстровано, що етнічною територією України начебто було лише дві області, а решта території – це подарки Леніна, Сталіна і русських царей. В тому числі місто Київ і інші великі українські міста росіяни відносять до земель, які начебто нам подарували росіяни. Все це є насправді історичною брехнею, а прототипом цієї, власне, пропагандистської карти є той факт, що на період підписання Переяславської угоди Богдана Хмельницького з московським царем територія України дійсно внаслідок бойових дій і війни з поляками не охоплювала сучасну територію України і всю територію етнічного розселення українців. На той час держава Гетьманщина становила насамперед собою землі Наддніпрянщини, але аж ніяк не місто Київ і не найбільші українські міста не були подаровані нам російськими царями. Власне, якщо ми підемо за такою ж логікою, як росіяни намагаються подати в своїх міфах, тобто взяти якийсь окремий рік української історії і глянути на кордони української держави, то можна так само взяти якийсь рік з історії Росії, історії Московії, наприклад, тисяча трьохсотий рік історії Московського царства. І ми побачимо, що землі, які контролювала Московія, це землі лише міста Москви і довколишніх сіл, які сьогодні навіть не охоплюють межі сучасного мегаполіса Москва. Фактично, якщо ми візьмемо Якщо ми будемо йти за такою логікою, то всі інші російські землі також не повинні бути е, Росією, тому що на станом на тисяча трьохсотий рік вони не були в складі Московського князівства. Тобто відбувається абсолютно брехлива маніпуляція історії, яку Росія намагається е, використати як зброю проти сучасної української держави. Якщо ми продовжимо цю логіку і будемо діяти згідно канонів московської пропаганди, то ми можемо взяти кордони української держави, Київської держави, станом на роки правління князя Святослава. І е, побачимо, що і Кавказ, і Поволжя, і Москва були територіями військових походів і політичного контролю Києва. Тобто за такою логікою більшість європейської території Росії сьогодні має належати Україні, має бути під владою Києва. Але українці не йдуть такими методами використання історії для політичних маніпуляцій. Ми сьогодні поважаємо Україну в її етнічних і сучасних політичних кордонах, визнаних станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, і рішуче протистоїмо спробам росіян використати якісь там ситуативні моменти історії як засіб пропаганди та інформаційної війни проти України. Спростуванням російського міфу про те, що вперше українські землі начебто об'єднав Сталін, є банальне знання історії та е, простих історичних фактів та дат. Адже всі знають, що вперше українські землі, східні та західні українські території було об'єднано зовсім не Сталіним, а ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а саме двадцять другого січня, коли було укладено акт злуки між У Н Р та Західноукраїнською Народною Республікою. Задовго до Сталіна, задовго до інших російських пропагандистів Україну об'єднали українці. Два берега Дніпра, дві частини української е, національної держави було об'єднано ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Ще одним дуже популярним е, і брехливим фейком російської пропаганди є е, заяви про те, що начебто південь України, зокрема такі міста, як Херсон, Миколаїв, Одеса та інші території Приазов'я, начебто були колонізовані Російською імперією після воєн з Кримським хан-, ханством та Туреччиною, і тому повинні належати Росії. І як факт наводять таку інформацію, що начебто місту Херсон приписується заснування російському князю Григорію Потьомкіну, коханцю цариці Катерини Другої.
Насправді, слід зауважити, що російська колонізація, вона відбувалася за участі інших національностей, і російська була лише за назвою. Всі відомі лідери і аристократи, які здійснювали колонізацію оцих нових земель, відвойованих Кримського ханства, вони були або європейцями, або французами, або німцями, або мали європейське походження та прізвища, а переважною більшістю населення та нових поселенців були українські селяни та козаки. Більше того, ще задовго до російської колонізації цих земель ці території належали до земель війська Запорізького, які охоплювали територію від Донбасу до сучасної Одеської області. І там українські козаки мали свої земельні володіння, вели господарство, і ці землі зовсім не були безлюдними. Вони давно були в господарському освоєнні українців та кримських татар. Якщо ми будемо слідувати такою логікою і слухати російські риторичні запитання, а хто заснував Херсон, то тоді нам варто відповідати росіянам тією ж монетою і запитувати, а хто заснував сучасний Калінінград, тобто Кенігсберг. Чи не повинна Росія сьогодні віддати всі ті землі, які були засновані чи були заселені колись іншими народами, там Астрахань, землі Кавказу, землі Східної Прусії, землі Сибіру і Уралу і тому подібне. Тобто російська пропаганда сьогодні використовує методи, від яких може постраждати навіть сама, адже сама Росія сьогодні володіє величезною частиною абсолютно неросійських земель. І той факт, що колись ці землі начебто були під владою Росії, зовсім не означає, що вони сьогодні повинні бути під владою Росії. Аляска і Північна Каліфорнія також колись були під владою Росії. Коли Росія піде їх забирати? А також землі Північного Китаю також колись були під владою Росії, зокрема місто Порт-Артур. Коли Росія піде забирати свої історичні землі в Китаю? Ще одним популярним міфом російської пропаганди є вигадка про те, що начебто Крим було подаровано Україні внаслідок волюнтаристського рішення однієї людини Микити Хрущова. Цей брехливий міф навіть подолав Атлантику і здобув деяких прихильників в інших країнах, зокрема, нещодавно був озвучений бізнесменом Ілоном Маском, який також написав про так звану помилку Хрущова. Насправді слід зауважити, що в Радянському Союзі Хрущов не мав такої великої влади і не міг одноосібно віддавати одні території до складу інших республік і навпаки.
Всі ці рішення на той час здійснювалися Верховною Радою Радянського Союзу, і сам акт про передачу Кримської області зі складу Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки до Української Соціалістичної Республіки, він був підписаний зовсім не Хрущовим, а одним з найбільш впливовіших комуністичних лідерів Георгієм Маленковим. І рішення про це приймала Верховна Рада Радянського Союзу. Дійсно, Хрущов був прихильником того, щоб Крим опинився в складі України, насамперед тому, що після поїздки до Криму Хрущов був вражений безгосподарністю, руїною, хаосом, в якому опинився Крим після війни, після депортації законних господарів кримських татар і е, заселення туди російського люду, який, по суті, не міг підняти е, аграрне виробництво, який е, не міг відновити роботу господар, господарств і виноградників. І сам факт, що станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік в Криму, який колись славився як родюча земля, було лише сімнадцять хлібних магазинів. Тому Хрущов чудово розумів, що і в економічному аспекті, і в аспекті паливно-енергетичного комплексу, і в транспортному, і в промисловому відношенні Крим прив'язаний до України. Тому лише е, здійснив закономірний логічний крок, який е, мав на меті відновити господарство Криму за український рахунок. Між іншим, Україна вклала в економіку Криму величезну кількість ресурсів, величезну кількість тракторів, комбайнів, е, промислових товарів, будівельної техніки було вилучено з українського господарства і надано для потреб Кримської області. По суті, Хрущов сам просив керівництво України взяти проблеми Криму на українську відповідальність, адже саме українці, які славляться, славляться господарством, які славляться працелюбністю, могли, на думку Хрущова і всього керівництва Радянського Союзу, вирішити проблеми занепаду Криму, якого він досяг під владою росіян. Україна одержала Крим в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, зруйнований війною та депортаціями, і вже за короткий час перетворила його в всесоюзну здравницю, відому своїми курортами, відому своєю економікою, відому своїми підприємствами. Більше того, вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року п'ятдесят чотири відсотки мешканців Криму проголосували за незалежність України і за те, щоб Крим поєднав свою долю з українською державою. Ще одним популярним міфом, який Росія намагається використати для атаки на українську національну єдність, на українську територіальну єдність, є ідея про те, що начебто Україна є failed state, начебто Україна є розваленою, зруйнованою, деградованою державою, враженою корупцією, еміграцією, злочинністю і тому подібне. Насправді, сьогодні факти свідчать про абсолютно інше. Попри спроби видати бажане за дійсне, сьогодні Україна більш міцна, більш об'єднана, аніж навіть та ж Російська Федерація. Відповідно до проведеного експертами рейтингу крихких держав, Україна сьогодні е, займає значно міцніші позиції, аніж Російська Федерація. Росія на шістдесят сьомому місці в рейтингу крихких держав світу, тобто тих, які можуть невдовзі розвалитися, тих, які вражені етнічними, соціальними, мовними, іншими розколами. А Україна перебуває лише на дев'яностому місці в цьому рейтингу. Рейтинг був складений ще в дві тисячі сімнадцятому році, і навіть попри війну, попри втрати економіки, попри е, інші проблеми, які тоді е, вразили українську державу, Україна для світової спільноти була, вважалася більш міцнішою, більш стабільною, аніж Росія, де панує міцна диктатура, але е, народ якої страждає від внутрішніх розколів. Суть цього фейку, який стосувався начебто того, що Україна є failed state, є ідея, яку Кремль намагався насадити західним партнерам України, світовій спільноті, що начебто якщо Україна така зруйнована держава, давайте тоді віддайте її під контроль Росії, під е, зону відповідальності Москви, де буде встановлено е, такий собі там острівець безпеки, який буде контролювати Москва. І е, Європа, по суті, буде розділена на зони впливу Москви і зони впливу Заходу. Насправді, російські пропагандистські міфи про те, що Україна якась там зруйнована, розколота держава, абсолютно провалилися. Сьогодні українці всі як один мужньо борються проти російської агресії, а ключовою проблемою для Росії є те, чи не повстануть, чи не повстануть скоро кавказці чи буряти проти безглуздої війни Росії, яку вона веде проти України. Таким чином, перекручення історії, поширення фейків, маніпуляцій та брехні стали ключовою суттю прогнилого російського режиму. Натомість спростування російських фейків, боротьба з російською дезінформацією є однією з ключових запорук перемоги над російськими загарбниками.